І всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати у Bitland, а саме це друга частина про те, як заробити безплатні речі. Ну, давайте будемо вважати, що перша, тому що друга була дуже, прям дуже-дуже давно. Назву карти ви бачите зараз на екрані. Ну, а ми починаємо, в принципі, чому б ні. Дивіться, ми зайшли в цю гру, заспавнились, да, десь там. І нам потрібно знайти роботу. От я вам рекомендую брати або ж, зараз, або ж до клубу йдемо до клубу. Або ж брати роботу охоронця, або ж брати роботу прибиральника, або ж охоронця. Я візьму, давайте візьму, в принципі, прибиральника. Ваша задача, ви можете перезайти на сервер, і якщо буде грати один друг, то тоді ви ну, автоматично будете ось тут бонус заробляти. 10% це коли один друг грає. Тобто ви будете, наприклад, ви заробляєте 20, відповідно, ви будете заробляти 30. Якщо 10, ну чи там, ну, скільки. І відповідно, нам з вами ось є стрілочка, що нам першим прибирати. Вони працюють, вони відповідно хороші. І зараз я хочу прийняти всі дружби. І дивіться, уже два друга у нас на сервері, да? Ми можемо всім покидати буквально отак друзів. Тобто ось уже нам кидають, дивіться, купа друзів. І давайте я зараз спробую перезайти на сервер. Ну, зараз це. Перезайти на сервер і показати вам цей... А, ні, бонус уже працює, тому що мій друг уже перезайшов. Тоді давайте не будемо перезаходити, тому що ці люди, які кидають трейди, ну, чи дружбу в день народження, угу. Ну, друзям кидають дружбу, то ті люди, вони... Ось, бачите? Вони самі перезаходять. Нам не треба нічого робити. Буквально, да? Ось, у нас є уже два друга, уже бонус 20%. Тобто нам уже дають в два рази в 20% більше, ніж нам давали до того. От давайте візьмемо цю роботу і подивимося зараз. От нам потрібно заробляти оці біткоїни. Щоб я їх заробляти зараз не буду. Але ви можете заробити круту анімацію. На жаль, я зараз не можу її показати, але вона класна. Вона коштує 625 біткоїнів.
Ви можете, ось, бачите, 40 уже відсотків, друзі. Ви уявляєте? 40%. 40. Тобто 4 друга грають цю гру, і я вже заробляю 40%. Якщо я маю заробляти 35, от порахуйте, в мене має бути 38, але дивіться, в мене відповідно вже більше грошей. Не 38, чи скільки там я казала, а більше. Тобто, коли ви граєте з друзями, вам дають більше цих коїнів. Давайте ось ми з вами. Ага. Вже бонус взагалі манюні. Чи що? Тому що один друг вийшов. От давайте я з вами, ми вам покидаємо от, людям трейд, ці дружби і подивимося, коли вони їх приймуть, а вони перезайдуть чи ні. От потрібно почекати, коли вони перезайдуть, і ми з вами заробимо, відповідно, більше грошей, ніж маємо. Отже, давайте я зараз вам коротко розкажу про себе. Ті, хто мене не знають і дивляться перший раз, можливо, дивляться і думають, хто це така, навіщо я зайшов на це відео. А я вам розповім про себе, поки заробляю біткоїни. Давайте я, десь 500 біткоїнів зароблю, і ми з вами підемо до магазину. А в цей час я поки розповім про себе, про те, що треба, що ми робимо на цьому каналі, що ви робите на цьому каналі, чому ви дивитеся це відео. Хтось, можливо, вбив у Ютубі як бесплатні речі. Да? Хтось, можливо, просто зайшов на відео, тому що він мій підписник уже. Ну, а, до речі, якщо ви мій не підписник ще, а зовсім не знаєте, поставте, будь ласочка, напишіть про це в чат. Ну і, звичайно, будь ласочка, підпишіться, мені буде дуже приємно. Я вирішила проблему з зніманням відоса, про який писала в своєму телеграм-каналі. А як вирішила, дивіться, проблема була в тому, що я, як вже ж вам, у мене не працювала програма там, де я знімаю свої відео. Вона просто не працювала, я не знаю чому. Я повторюю, я не знаю, чому вона не працювала. У мене Роблокс вилітав, і я просто не знала, що мені робити. Та проте зараз, я вже вирішила цю проблему і, відповідно, можу знімати відео. Ну, я не знаю, чи це надовго. І, до речі, я навіть нічого не робила. Тобто, буквально неділі не було моїх відео. На жаль, не було, да. О, якийсь челік нам предлагає, пропонує цей дружбу. Давайте ми його приймемо. А, може він у нас теж... Ой-ой-ой, три друга вже вийшло. Два. Дивіться, і що відповідно Ви тут робите? Ви дивитесь моє відео, ви підписалися, сподіваюся, вже. І що ви, ну, ви просто дивитесь моє відео. Можливо, хтось дивиться для задоволення, я повторюю ще раз, можливо, ні. Але мені в будь-якому разі дуже приємно, що ви дивитеся це відео, що ви поставили лайк, що ви підписались. Ну, я на це дуже-дуже сподіваюся, адже ви ж мої підписнички, я вас дуже люблю. І я знімаю реально класний, цікавий контент, я буду знімати його й далі. Як же в 2023 році заробити крутезні речі? Тобто, ну, дуже класні. На цій карті ми можемо заробити буквально класні речі. Я покажу вам два магазини, в яких, в принципі, ми можемо купити наші речі. Ну, давайте от зараз і підемо по магазинам. Якраз уже 500 накопилось. Перший магазин, друзі. Перший магазин у нас, так, в цей ось магазин, а ми потім в нього підемо. І ось перший магазин, там, де я купила емоцію. Тобто, дивіться, це у нас за робукси, а з отакими біткоїнчиками і скільки вони коштують, ось у нас є анімація така. Можемо купити отаку анімацію і ось такі крила. Тобто це за 625 робуксів. Отакі крила і анімація. Це все за робукси. Ось дивіться, бачите, 100 робуксів. Далі дивимося. Біжимо в магазин, він такий непримітний. Ось, тут така дівчинка-блондиночка стоїть, ми сюди заходимо. Це теж за робукси і, відповідно, ось у нас три безплатні речі. Ось така табличка, ось така жабка і ось такий магнітофон, чи я не знаю, що це. А ну зараз. Бумбокс, да. Тобто ось окуляри, але вони за робукси. Ну, тобто є різні речі. Ми можемо їх купити. І, відповідно, у нас будуть такі речі. Ну, давайте я куплю чисто для прикладу ось цю жабку, на яку мені вистачає. Тобто, і заробили ми з вами, ну от скільки минуло, да, хвилин. Ось я її купляю, все, вона в мене є, бейджик виліз. І минуло буквально, друзі, 5 хвилин. Ми за 5 хвилин 500 накопили і, ну, 450, бо в мене ще 50 до того було. Ми накопили з вами і ми купили з вами класну жабку. В кінці відео ну, всі речі, які ми сьогодні з вами будемо дивитися, я покажу в кінці відео, звичайно, щоб ви знали. Можливо, ви теж захочете їх. Ну, а ми переходимо до наступної карти. Я думаю, вона вам сподобається. Там, до речі, дуже легко заробляти. Ну, а ми вже перейшли до наступної карти, назву якої ви бачите на екрані. І зараз ми біжимо, як показано на відео. А саме, ось такий у нас є замок. Ну, чи Дім, я не знаю, як це назвати. Біжимо ось до цієї такої карусельки. Тут нам потрібно зажати букву І. Якщо ви на телефонах, то просто отак нажати, а якщо на комп'ютерах, І просто нажати, чи Е наше. І тут просто фоткаєтеся ви, і у вас має вилізти бейджик. Ну, я вже взяла цю річ, і в мене вона є, а вам тут, ну, можете просто пофоткатись, якщо вам потрібні фотоці. Ну, а мені вони не треба, тому ми переходимо до найцікавішої частини цього відео. Ці речі, які я сьогодні купила, а також ті речі, які, ну, оцей чоловічок, чи як це назвати, який ми заробили саме в цій грі. І так, давайте перейдемо до цієї частини. Так, ну і я вже зайшла в наш аватар. І перша наша річ — це Froggy Hat by Jack Sex, чи що, не знаю, як правильно читається. Так, ну, я знаю, ну, не хочу зациклюватись на цьому. Так, давайте. Нам потрібно зараз просто її вдягнути і подивитися, підходить вона під мій скін чи ні. Так, дивимось. Іде загрузка. Ось наша друга річ, яку ми щойно на цій карті заробили. Боже, <laughs> так, під мій скін вона, звичайно, не підходить, але, в принципі, жабка сама по собі непогана. Давайте тепер поміряємо нашого друга маленького, якого ми щойно заробили на карті Blueberry. Так, і ось такий маленький пушистий друг у нас є. Ось він. Дивіться, який гарненький. Якщо ви хочете другу частину про те, як я заробляю безплатні речі, будь ласочка, пишіть про це в коментарях, і на 10 лайків я зроблю другу частину. І всім па-па!